Попередньо повідомляють про активність установок у Капустиному яру. Ми перевіряємо цю інформацію, детально повідомимо. Повітряні сили нині просто загально повідомляють про загрозу балістичного озброєння. Це не менш небезпечно і не менш смертоносно, тому реагуйте на це адекватно. Напередодні я нагадаю півдні росіяни вдарили по Харкову дроном. Молнія в результаті було пошкоджено торгівельно-розважальний центр. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ця «Молнія» – це безпілотник літакового типу. Він запускається за допомогою спеціальної катапульти, управляється потім оператором за принципом впівідрона. радіус дію ось цієї молні до 40 кілометрів. Ігор Терхові з нами це міський голова Харкова. Пане Ігоре, як чуєте, наше вітання. Добре, що вітаю. Давайте одразу зрозуміємо, яка ситуація в місті. Що маємо знати про людей, передусім: постраждалі, поранені, ті, які зараз потребують безпосередньої допомоги або медиків, або місцевих владників. Ну, дійсно, дійсно, що стосується обстрілів, то хочу сказати, що вісімнадцятого. Був обстріл, це була мовня, як ви вже сказали, було потрапляння в торговельний центр. Але цей торговельний центр, який розташований в Київському районі, не працював і на щастя там не було людей. Тому так руйнація є, але на щастя постраждавших немає. Ну і ви пам'ятаєте, що у неділю був теж вибух. Це був попередній ескандер, який прилетів і був вибух біля житлової забудови міста Харкова. І там була жінка, яка отримала поранення. Були вибиті деякі вікна в житлових будинках міста Харкова. Наша комунальна служба закрили контура, обслідувала дахи, поправили все, що було. Розтрощена. Тому ситуація, яка є сьогодні у Харкові, так більш-менш спокійна, але дуже часто лунає повітряна тривога, дуже часто ми слухаємо. Вибухи, які є в передмісті міста Харкова, і люди можуть бачити вспишки, які є зі своїх домівок. Тому потрібно бути дуже і дуже обережними і тим паче, що зараз теж луна повітряна тривога. Тому потрібно бути криш. Ну, зараз. В місті спокійно, наскільки ми бачимо по більш спокійно. знаєте, це спокій, це ми чудово розуміємо, що в будь-який момент може. Статися вибуха можуть прилетити і балістичні ракети, і каби, і мовня, як це було того разу, тому потрібно буде бути обережними і зберігати своє життя. Маємо ще так само розуміти в про підготовку міста до зими. Зима вже в розпалі. Давайте будемо відверті. Так, ми не побачили критично низьких температур, але варто зважати на те, що тепліше стане навесні. Вибачте, за капітана очевидність. Місто готуємось. Інфраструктура, транспорт, мережі. Ну і зрозуміло, як комунальники працюють в цих умовах. Ну, перш за все, хочу сказати, подякувати нашим комунальним службам. Всім комунальним службам, які працюють, працюємо практично цілодобово, бо потрібно забезпечувати людей і водопостачанням, і теплопостачанням. І енергетика так сьогодні працюють всі комунальні служби, надаються всі комунальні послуги. Стала працює громадський транспорт, і метрополітен, і тролейбуси, трамваї. Працюють наші комунальні автобуси. Тому цих проблем нема, але це дається дуже дуже напружена і дуже великою роботою. Пані Грю. Напередодні різдвяних і новорічних свят ну, розуміємо та як це відбувається традиційно. Ярмарки, магазини, сімейні зустрічі і ворог, ну це ж терористичне угруповання під назвою держави. Яким е, все одно свята не свята їм аби знищувати, вбивати і руйнувати? Е, чого ви очікуєте від ворога? І напередодні і під час різдвяних новорічних свят як готуєтесь на теле. Я дуже хотів, щоб свята пройшли більш-менш спокійно. Але ми пам'ятаємо минулий рік, коли напередодні новорічних свят були потужні обстріли міста Харкова. І тоді ви пам'ятаєте влучання у готель Харків Палас, де перебували люди, крім цього. Були влучання в житлові будинки, були і шахеди, і деякі шахеди навіть залетіли до переходу в метрополітен. Крім цього, були дуже серйозні руйнація і житлових будинків, і офісних приміщень. Тобто потрібно буде дуже дуже обережними. Так у нас сформовані бригади швидкого реагування. Працює ситуаційний центр. Все, все проведено, як кажуть, в бойову готовність. Ми нам потрібно бути завжди на чеку очікувати від нашого ворога всього, що можливо. Тому працюємо над цим, але свята ніхто не відміняв, і люди будуть святкувати і Рество Христове, і Новий рік. Але ще раз хочу звернутися, щоб всі люди були дуже дуже обережні. Ну, власне. Маємо бути і дуже пильними. прекрасно розуміємо, що і просто зараз, коли бачимо повні. Стю червоною всю Україну, і зважаючи на неадекватність ворога, маємо дбати про себе і про укриття. Пане Ігоре, останнім часом почалася знову ж такі така своєрідна ревізія укриттів. Ви її певно, що проводите найчастіше. Чи може Харків похвалитися, якщо ми говоримо саме про укриття? На жаль, так і є. Ми вимушені сьогодні працювати над тим, щоб покриття були готові, готові для різних. Викликів і е, ця робота триває. І спочатку війни нам вдалося дуже багато зробити за ці часи. Е, всі укриття обладнані всі всім необхідним. Крім цього, е, найбільшим укриттям є все таки метрополітен, де можуть ховатися люди е, під час повітряних тривог і в е, будь-який час е, в доби. Е, тому е, так, звісно, е, всі наші райони, всі комунальні Служби постійно ревізують укриття. Якщо що щось не вистачає довозимо туди, для того, щоб люди мали можливість більш-менш нормальних умовах, які дозволяє дозволяють час знаходитись, певний час, коли луна повітряна тривога, всі відкриті укриття. Тому на жаль, на жаль, у нас вони постійно працюють. Дякуємо, що знайшли час доєднатися пане Ігорю, до розмови, незважаючи на те, що тривога на Харківщині в Харкові продовжує лунати. Ігор Терехов, це міський голова Харкові. Він був на прямому відеозв'язку. І як ви бачите на інтерактивній мапі повітряних тривог, вся Україна червона небезпека для кожної області зберігається балістичне озброєння. Будь ласка, реагуємо. Ідемо в укриття, якщо ще не там.